Щасливi дiтки, що мають тата, що мають маму і теплий дiм, I хлiб до хлiба, всього в достатку, та Слово Боже читають їм. Вони пiзнали молитви силу, в сердечках їхніх горить любов. І мама й тато їм говорили, що Божий Син проляв за них кров. На їхніх лицях усмiшка щира, хвалу спiвають Творцю вуста. А скiльки може дитяча вiра! Щасливi дiти, що знають Христа. Грiха темрява весь свiт покрила, здається, нема беззаконню кiнця. Є сiм'ї там, де ворожа сила поруйнувала дитячi серця. Там дiтки часто голоднi й голі, не знають ласки і теплоти. А мама й тато в хмільних напоях для себе втiху та радiсть знайшли. Дитячi очки не раз заплачуть. О, хто про Бога розкаже їм? Про того, хто усе знає й бачить, хто може радiсть принести в дiм. А їхнi душі зболіли, знаю, наносить рани гнітючий грiх. За них молитись ми щиро маєм, щоб по молитвах Господь поміг. Якщо ж пройдемо повз сліз та горя і в серці тільки байдуже зітхнем, то як складеться дитяча доля? Ми ж перед Богом за це звіт складем. Бур'ян насіяв ті душі ворог, і знов народить поганий плід, і будуть діти страждати знову. Та в світі й так вже багато бід. Якщо у серці любов до Бога, то хай твої не мовчать вуста. Неси до нього людські тривоги і поклади їх до ніг Христа. І Він почує твої молитви. Бог знає стежку до тих сердець. З батьками будуть радіти діти, що їх небесний знайшов Отець. Тож Бог чекає, щоб ми в проломі за душі стали в останній час. Він звершить роботу у кожному домі, коли молитву почує від нас.